Що таке метафоричні карти? Як вони працюють? Метафоричні карти – це проективна психологічна методика. Кожна людина, дивлячись на картинки, бачить своє відчуття і думки, які виникають у неї всередині. Але в іншої людини можуть відрізнятися кардинально враження, тому що у кожної людини свій досвід, свій психологічний стан. Маг-карти не мають чіткого прив'язаного значення і змісту, як це буває з інструментами для гадання. Маг-карти використовуються психологами і коучами під час консультацій, також в терапевтичних групах, трансформаційних ігор і самостійно для самопізнання і коригування психологічного стану. Маг-карти можуть допомагати порадою, підказати ресурс і якості зовнішньої і внутрішньої сили, які можна використати собі во благо. Тому, дивлячись на картинку, не задавайтесь питанням, що вона означає, а краще навчіться відчувати.